Біткоін, блокчейн, N F T, дропи, стейкінг, трейдинг – все це звучить складно, особливо якщо ти тільки но починаєш. Але насправді нічого космічного. І в цьому відео я допоможу тобі зробити перші кроки в крипті, поясню, що це таке, як не втратити гроші і як вийти на прибуток, навіть якщо ти стартуєш з нуля. Мене звати Illia Rudenko, я криптотрейдер і вже кілька років живу на прибуток із крипти. У цьому відео концентрат мого досвіду та знань, без води, без складних термінів. Поїхали. Давайте почнемо з основ. Що таке криптовалюта? Це цифрові гроші, які працюють на технології блокчейн. Але не лякайтеся цього слова, зараз поясню. Блокчейн – це як цифрова книга, де кожен запис – це окремий блок, і ці блоки зв'язані між собою в хронологічному порядку. Це і дозволяє зберігати інформацію так, щоб її не можна було змінити заднім числом. Уяви, що ти записав щоденник, що вчора придбав біткоін за сорок тисяч доларів, і цю сторінку більше неможливо вирвати або навіть підробити. Це і є блокчейн, запис на все життя. І головна ідея криптовалюти – децентралізація. Немає банку, який усе контролює, все працює завдяки тисячам комп'ютерів по всьому світу. Це і робить крипту незалежною від держав і фінансових систем. Блокчейн також забезпечує прозорість. Будь-хто може перевірити транзакцію в реальному часі. Це мінімізує шахрайство і корупцію. У звичайному банку ти не бачиш, куди йдуть гроші інших клієнтів. У крипті бачиш все, бо дані відкриті. Ти можеш спитати, чому біткоін взагалі має цінність? Усе просто, обмежена кількість. Біткоїнів буде максимум двадцять один мільйон, і вже понад дев'ятнадцять з половиною мільйонів намайнено. Тобто залишилось дуже мало нових монет. Це як із золотом. Чим менше його стає, тим вище його вартість. Плюс біткоін не можна надрукувати як долар, наприклад. Його не контролює жодна держава, і це глобальний актив, який не залежить від політики. Крім того, біткоін легко передавати. Ти можеш переказати гроші людині в іншій країні за десять хвилин, а то й швидше. Без банків, без комісії у десять відсотків, без черг і бюрократії. Саме це і робить крипту настільки привабливою. І ще крипта – це відкритий доступ до фінансів. У багатьох країнах люди не мають доступу до банків, але мають смартфон, і цього достатньо, щоб користуватися криптою. Тепер поговоримо про практику. Як купити крипту? Найзручніше це робити через біржу. Особисто я рекомендую Bybit. Це одна з найнадійніших бірж, яка підходить і новачкам, і досвідченим трейдерам. Там є простий інтерфейс, зручний пі ту пі сервіс і можна придбати прямо з картки. Переходиш за посиланням в описі, реєструєшся, проходиш верифікацію, поповнюєш рахунок і можеш купити біткоін хоч на десять доларів. Так, купувати цілий біткоін не обов'язково. Ти можеш мати навіть одну тисячну біткоїна, і це працює точно так само. І що дуже важливо, не потрібно одразу вкладати величезні суми. Почни з невеликої частини свого бюджету. Перші п'ятдесят-сто доларів – це можливість протестувати ринок і відчути, як все працює. Окей, крипта куплена. Що далі? Найгірше, що ти можеш зробити, це залишити її на біржі. Так, біржі зручні, але це централізовані сервіси. Якщо щось піде не так, біржа може заморозити твій рахунок або втратити доступ. Тому для довгострокового зберігання використовую некастодіальні гаманці, наприклад, Trust Wallet або MetaMask. Там ти вже сам зберігаєш доступ до свого гаманця і тільки ти контролюєш свої кошти. Для ще більшої безпеки існують апаратні гаманці по типу Ledger, Trezor. Це як флешка, яка тримає твої приватні ключі. Навіть якщо хтось отримає доступ до твого комп'ютера, він не зможе нічого вкрасти без цієї фізичної штуки. І запам'ятай, У крипті ключ – це твоя власність. Якщо ти контролюєш ключ, ти контролюєш свої гроші. Якщо ні, це не твої гроші. Це правило номер один безпеки. Якщо ти хочеш розібратись в крипті та почати стабільно заробляти, у мене є навчальна програма, яку вже пройшли понад дві тисячі студентів від новачків до підприємців і досвідчених криптанів. Там ти розберешся трейдингу, спотовій торгівлі, арбітражу пі ту пі, зможеш вийти на дохід від тисячі доларів щомісячного прибутку, навіть з нуля. Навчання побудоване так, щоб ти одразу переходив до практики і вже в процесі робив гарні результати. Залишай заявку прямо зараз, тому що перші студенти, які придбають доступ, отримують безкоштовну зв'язку по арбітражу пі ту пі зі спредом понад два відсотки. Посилання в описі. А тепер головне питання: що купувати? Монет в крипті понад десять тисяч. Як не втратити гроші? Почни з CoinMarketCap або CryptoRank. Там можеш відсортувати монети за капіталізацією. Тримайся топ тридцять. Це проекти, які мають велику підтримку, команду, історію та користь. Крім капіталізації, дивись на команду проекту, цілі, що вирішує, активність у соцмережах по типу Twitter, Discord, оновлення, дорожню карту. Взагалі ідеально, якщо проект має реальну цінність або застосовується в реальному світі. Наприклад, рішення для фінансів, ігор, ідентифікації, безпеки чи ще щось. Чим реальніша користь, тим більше шансів на зростання ціни криптоактиву. Як тут не втратити гроші? Три головні правила. Перше – диверсифікація. Ніколи не став усе на один актив. Друге – контроль емоцій. Найбільші втрати від страху і жадібності. Створюй стратегію заздалегідь. Упав ринок – у тебе є план. Виріс – теж є чіткий алгоритм. Третє – поступовість. Не входь у позицію всім капіталом одразу. Краще заходити частинами. Це знижує ризики і дає можливість докупити вигідно. Дефі, стейкінг, фармінг. Децентралізовані фінанси – це новий рівень. Уяви собі банки, які працюють без банків. Ти сам виступаєш як інвестор, як кредитор, як трейдер. У DeFi ти можеш обмінювати крипту напряму без бірж, стейкати, тримати монети і отримати відсотки, фармити, надавати ліквідність і заробляти. Все це без посередників. Але відповідальність теж на тобі. Помилився в адресі – ніхто не поверне кошти. Проте DeFi відкриває величезні можливості для пасивного доходу. Наприклад, ти можеш надавати ліквідність у пул і отримати винагороду у вигляді нових токенів. Це як депозит тільки в крипті. Тепер розберемо з вами основні способи заробітку в крипті. Перший – інвестиції. Купив, тримаєш, продаєш дорожче. Мінімум ризику, максимум спокою. Другий – трейдинг. Заробіток на волатильності. Потрібна практика і стратегія. Третє – пі ту пі арбітраж. Купив крипту дешевше через пі ту пі, продав дорожче. Прибуток на різниці курсів. Четверте – стейкінг, фармінг. Працює як банк. Надаєш монети, отримуєш відсотки. П'яте – дропи. Участь в нових проектах часто безкоштовно, але потенційно і прибутково. Шосте – ен еф ті, GameFi. Гейміфікація, власність, цифрові активи – все це нові форми заробітку в екосистемі веб три. Крипта – це не чарівна кнопка бабло, це інструмент. Якщо ти навчишся ним користуватися, отримаєш результат. Сьогодні ти зробив перший крок. Далі практика, спостереження, аналіз і головне дії. Залишаю всі посилання в описі: Телеграм, Інстаграм, ресурси для моніторингу та навчання. Якщо відео було корисним, став лайк, пиши в коментарях, які теми ще розкрити, і підпишись, щоб не пропустити наступні розбори. Все тільки починається.